Почнемо? Усім доброго дня. Починаємо засідання бюджетної комісії. Слухаємо Марію Михайлівну.
Колеги, ми підготували звіт про виконання бюджету громади за 2024 рік. Прошу розглянути виконавчий комітет громадського відділу і погодити його винесення сесії міської ради на чергове. Відповідно до вимог Бюджетного кодексу, комісія повинна про свій висновок, узгодити його параметри і винести рішення міської ради. Ми на руках розглядали його і хочемо вам коротенько розповісти про виконання бюджету, щоб ви нам поділилися.
Юлія Сергіївна, може, вам так буде зручно, щоб вас бачили чи як?
Так, ні. Всі бачите.
Всі бачать, да?
Якщо вам зручно, то да.
Я хочу сказати, що незважаючи на військовий стан і на важкі економічні проблеми в країні, завдячуючи платникам податків нашої громади, ми успішно бюджет виконали, мали перевиконання бюджету протягом всіх місяців минулого року і 6 разів вносили зміни до бюджету протягом року. Тобто у нас перевиконання склало 536 мільйонів гривень. Крім того, на початку 2025 року у нас були ще вільні лишки 361 мільйон, тобто на 900 мільйонів ми протягом року збільшили бюджет до базового рівня. Це дало нам можливість в першу чергу спрямувати кошти на підтримку обороноздатності, на підтримку військових, більш теплих сімей, ну і інші заходи. Хочу сказати, що саме виконання доходів бюджету у нас склало 5 мільйонів 96 тисяч. 5 мільярдів, вибачте, вже такі цифри, ще може вже самі не нужні. Тобто є перевиконання з 3,5% до планового показника і 172 мільйона і 3 – це додаткові кошти, які залишили на початку цього року. У нас зараз є на рахунку вільних лишків 194 мільйона, які ми плануємо на найближчій сесії міської ради, щоб просто були визначити наші ресторани, просто на потреби. Протягом року профінансовані всі першочергові видатки, виконання видатків склало 97%. Що стосується видатків галузевої ознакою, то звичайно у нас, як і щорічно, найбільша сума спрямована на освіту, це 38% загального обсягу, обороноздатність 15%, на обороноздатність країни спрямовано 908,4 мільйона гривень, це 23% в структурі видатків бюджету. Ну і вже по іншим галузях вже не великі, там 3-4%. Що стосується доходів, я повернуся, у нас найбільша питома вага Другий тут були вклади доходів фізичних осіб. Майже загальному фонду це 56,2%, єдиний податок 20,5%, акцизний податок у нас 9,6%, і сплата заселення 6,8%. Це такі основні бюджетоутворюючі джерела. Хочу вам окремо зупинитися все-таки на підтримку військових, членів їх сімей. Я вже вам назвала, що ця сума загальна склала 987,4 мільйони гривень. З них фінансова та матеріальна підтримка військової частини територіальних сил оборони це 323 мільйони гривень. 150 мільйонів ми придбавали військові облігації, які нам не поверталися. Також придбання і передача дронів, лізингу та допомоги комплектації на 201,6 мільйонів гривень. На програму грантової підтримки інноваційних проєктів спрямовано 10 мільйонів. Це громадські організації, фізичні та юридичні особи, які розробляли якісь відповідні засоби, якісь матеріали для військових, для потреб військових, тобто на ці цілі ми спрямували 10 мільйонів. 17,6 мільйонів – це на заходи територіальної оборони і національної безпеки. Лікування, реабілітація, соціальна підтримка військовослужбовців, членів їх сімей і родин загиблих 182,4 мільйони спрямовано. Надання компенсації та придбання житла для військових членів їх сімей 26,5 мільйонів гривень. Звільнення військових формувань обов'язкових платежів на 72,5 мільйонів. Ці кошти, які ми надали допомогу з податку, вони знову ж таки спрямували на свої цілі, на придбання відповідної техніки чи якісь інших заходів. Тобто в цілому бюджет успішно виконаний. Якщо будуть якісь питання, Володимир Миколаївич Петрович, очевидно, щось об'яснити. Ми будемо презентувати сесійній комісії міської ради, є відповідні слайди, які ми продемонструємо. Ми хочемо сказати, що єдине, який у нас порівняно з минулим роком зменшення, це лише податок на доходи фізичних осіб. Наскільки ви пам'ятаєте, в минулому році нам ще спочатку до вересня місяця нараховувалося податок з військових силових структур. Тепер ці кошти були закладені в державний бюджет. За минулий рік ми зібрали майже 400 мільйонів, у цьому році єдине ці кошти надходять, і це доволі мільярд 400. Тобто наскільки зараз зменшується. Але все рівно ми змушені вже збільшити наші джерела інші кошти, допомогу в першу чергу все-таки нам воєнним. Майже мільярд у минулому році, і плануємо в цьому році десь не менше цієї суми.
Остання сторінка, жирно видно. Це от гарантований борг.
А, ну, так? Я розкажу, що ти хочеш.
Це типу борг, це по типу, що по тих грантах, там, де ми брали там, це не маю гранти, там, це ми брали там і нам давали кошти, так, там розтермінування, лізинг ми брали техніку, чи це не те?
Ні, це не грант, це кредит. Це трошки інше. Дивіться, це де місцевий борг 12 мільйонів.
Це що за борг?
Це у нас з НЕФКО є кредит, це міська рада для водоканалу. Брали кошти 820 тисяч євро ще в 2018 році для реконструкції їхніх КНС. Ці кошти ми вже всі суму 820 тисяч вибрали, а це ми ще маємо по 28 рік сплачувати І тіло кредиту, і відсоток. Тобто оці 12 тисяч, 12 мільйонів, то це ще є по іменно бюджету.
12 мільйонів.
А оці де гарантований фонд, у нас міська рада надавала дві гарантії. Спецкомунтрансу у нас є п'ятикарбонний завод, там 28 мільйонів євро, ми виконали там всього на 2 мільйона.
Ага.
І по електротрансу теж гарантія на придбання тролейбусів.
Тролейбуси.
Тролейбус, це домашній.
Також ми в минулому році отримали транш перший по сміттєзахороненню і отримали перший транш по електротрансу. І ми ще їх не повертали ці кошти. Тому
Але ми ж автобуси не отримали, там гарантія мала бути яку там в кінці 24-го року?
ми ще не отримали, але просто у нас по цьому вже по списку вже настав, пільговий період закінчився. Там 19-го року було рішення. А Лікотрансу у нас тільки 2024 року, тобто ми 3 роки ще пільговий період. Тобто у нас не відвертають ще кошти, ми просто ті кошти, які ми отримали, ми просто перевели їх в гривні, і це скільки є.
Гривні.
Це оце три, виходить, бюджет сам нам це йде на Логуненко, а ці міська рада надавала гарантії. Підприємства, вони не передбачають кошти, вони сплачують, але це вважається вже якби їхні розрахунки. Ми просто підстраховуємо, якщо вони не зможуть закупити, то тоді ми будемо платити нам. Поки що ми і тим, і тим спрямовуємо для фінансової підтримки, вони самі розраховуються. Бо якщо ми просто пропустимо той період сплати, то тоді ми, як міська рада, будемо неплатоспрособні. Це дуже поганий показник, тому ми гарантуємо.
Ну, це погано буде для інфраструктури.
А вона сума оця в євро, да, вона зафіксована, да? Сума.
Євро, так, вона в договорах зафіксована в євро.
Зафіксована і на той період часу, коли підписували. Да? Тобто сума
Сума в євро не міняється, це міняється тільки, виходить, останні вже виходячи з курсу.
не міняється, да? Гривні. Гривні.
І ще, знаєте, хотіла сказати, тоді, коли ми брали кредит по спискому транса, там 5,75% ставка була.
А оскільки
І Євробонд – це така, ну, в багатьох країнах там така ставка, шестимісячна ставка Євробонд. На той період вона була мінусова, а на сьогодні вона вже там 3,5-4%. Вона не інфляція пішла по Європі, тому, виходить, ми вважали, що це буде 75, а тепер це майже 10%, а може бути ще більше. На жаль, тобто євро сума зафіксована, але вона буде з часом вже перераховуватися на типу курсу.
відповідно до курсу.
Зрозуміло.
Це саме такі великі кошти.
Тобто ця сума зараз може і зросте. Далі.
Так, звичайно, на жаль.
Пропозиції.
Бачите, ми в звіті завжди показуємо на 31.12 звіт на прибуток.
Питання стосується
В цьому році ми там запланували отримати ще там щось більше 2 мільйонів знову ж таки на тролейбуси. Ну і по спецкомунтрансу ми зараз не сказали, що ми там знову робити черговий транш, поки ще не називали інформацію. Тобто наша гарантія, наш договір.
Але ми поки що спроможні розраховувати. Завдячуючи нашим платникам податків, як би не було важко, але все-таки приходять, і ПДФО зростає. Єдиний податок, що дуже завдячує, є вже зменшення кількості платників, на жаль, якщо у нас в минулому році ще до грудня
ФОПи закриваються.
закривається, так. Якщо в минулому році ще до грудня місяця у нас йшло збільшення, то вже в грудні зменшення 345 осіб, а за січень вже на 717, то вже майже 900 чоловік.
717.
Закрито ФОП?
Закрили ФОПи, так. Ну, я хочу сказати, навести приклад, що то
Да. А вони переважно які це ФОПи? Ну, швея.
Якої
перша друга, третя група.
Ну, я маю на увазі, там заклади харчування, швейне, торгівля.
Перша це ті, що у нас немає такого.
Мені просто цікаво, не
Перша група з тих 904, 457 це перша група, це тільки ті, хто був на ринку. Тобто, що більша половина це інвалідні на ринку торгують. А вже друга, третя група, там таких там 675 чоловік, тих 126. Чим вони вже займаються? Такого кольору зараз немає. Кількість сума коштів. Я вам хочу сказати, що в минулому році, починаючи з липня місяця, коли пішла мова про те, що збільшуються додаткові платежі для підприємців, тобто військовий збір, то з липня до грудня місяця вже по Україні 45, понад 200 тисяч гривень. І вже за січень місяць по Україні понад 6,5 тисяч. Тобто, на жаль, ця тенденція.
Браво, тільки згодом.
Як податок світати.
Це просто надходження до бюджету місцевого, державного ні, ну все рівно більше.
Да. Робочі місця, так.
Звичайно. І дивіться, виходить, скільки всього, а зараз, ну, збирайте мене всі свідомі люди, нам зараз тільки тисячі по 1300, які треба передбачити для освіти під ці позиції, це вже 140 мільйонів.
Да, під.
Я не уявляю. Ми маємо в першу чергу військовим допомагати, так?
Що?
А ми маємо робити якісь популістські заходи, які
Угу. І виконати обов'язки. Угу. Всім заплатити. Це ж кожен місяць треба освітянам.
Це не тільки військові, а медицина так само зараз, да? Я знаю, пакет підписали, да? Але фінансування ще немає, да?
Ну то чого? Соціальна служба, міська рада до зарплати майже не торкається.
Міська рада комунальні послуги.
Не торкається. Ми освіта висить на бюджеті, а охорона здоров'я там так деякі, по якихось там критичних ситуаціях гаситься зарплата. То все, ми самі все заробляємо.
Я хочу питання.
Генератори ми купили, і включаємо за свої гроші, все свої гроші.
Ми понеділок, коли на нараді міського голови, то теж сказав, що набагато зменшили нас 10-18 по міській дитячій, по І по перинатальному центру.
Да.
Тобто, що голова сказав, що більше буде
Що прийдеться дофінансовувати.
Дофінансовувати.
Так вони взагалі хочуть, це через півроку, вони хочуть змінити, господарський кодекс призупиняється і буде діяти тільки цивільні, і всі комунальні прибуткові заклади наші охорони здоров'я мають ставати товариствами. І тоді, напевно, буде розпродаж чимось. Таке враження.
І
Так.
Це не тільки, це і комунальні заклади, що
І ви так само, ну то, а ми охорона здоров'я, у нас так само вже не буде, вже буде розпродаж, вже не буде у нас засновником міська.
а чому?
Ні, не може комунальний засновник не може бути засновником товариства. Так, якось так я читала той кодекс.
Так, комунальні може бути і бюджет.
І що нас розкуплять, так само і світло, напевно, і так само. Що,
Ну, поки що не будемо сказати, бо це але мова про це йде.
так, ну, воно таке медичне знання, але
ну, мова йде в нас в медичних цих вже літературі йде, що через півроку ми вже не будемо комунальними закладами, а це вже будуть товки, приватні підприємства. І тоді вже піде обвал, і штати, і все інше. Ми зараз поки штатного розпису дотримуємося лікар, медсестра, а там
А на підставі чого ці зміни? Ну це ж гірше.
Ну, на жаль, не можу все сказати. На жаль, у нас інколи люди
кажуть, що під, ну, продаж, то це я не знаю, куди це мають гроші йти, ті, що будуть купувати заклади, то це вони мають сплачувати кудись гроші.
Що такого самі змусили міську раду продати. А для чого
Дивіться, міська рада вкладала, так, і
Угу.
Розвивала.
будівлі, і ремонти, і придбання обладнання. Все сьогодні.
Якщо не хоче продавати вона.
Ну, тут якісь свої рішення
Живете своєю газовою трубою.
Газу, так? Да, щось таке.
Ну, я чесно, я не можу зрозуміти, я ніби не дурна, так, я не можу зрозуміти, для чого те, що є, по факту, так, нашої
Ну, всі ж розуміють.
Ну так ми взагалі, ми купили приміщення, ми все обладнання купили.
громади, ми будували.
Нам спочатку дав старт міська рада, а потім ми всі комунальні заклади оці первинно. Ми все купили за свої гроші, ми тоді мали хороші доходи.
Враження так
Особливо в 23-му році.
ми там всі переселилися.
Ні, ми мали з 18-го, ми мали такі доходи, ми з 18-го ми мали постійно величезні доходи. Первинна ланка ми мали, ми ж все купили, зробили все своїми грошима. Ми то самі згодом тільки своїми з міського бюджету, там трошки старт отримали, а то все, ну, приміщення.
Я не розумію, кому за голову таке приходить.
Не знаю, що ми маємо далі вже щось.
Навпаки, в час війни це на час піднімати податки.
Я би сказав, але це з моєї сторони всіх буде політнекоректно.
Землю продавати, а все.
Ні, нічого,
Я мовчу.
Мовчіть, мовчіть.
кажіть.
Так.
Чого?
Ви маєте право висловити свою думку.
Ну як чого?
Є, знаєте, просто дивлячись на наші
Давайте
Тоді то принцип, то казав Борис Васильович, що треба буде дотувати ці заклади.
профілю великому
Так.
Дофінансовувати. Тільки по міській лікарні, да, там мінус 15%, по міській, а саме більше це дитячі і перинатальні.
Так.
Перинатальний заклад.
Перинатальний, по-моєму, 17, а ті 5,6.
А є ситуація? Є ситуація. Так, плачевна.
Мало. Що ми пишемо, що не стосується пацієнтів?
Обмеження Національна служба такі ставлять рамки, що вони не оплачують послуги. Не оплачують. Нас зараз зняли 700 тисяч один місяць, 700 тисяч другий місяць. І ми ще поки тримаємося на тих запасах, що ми маємо, а потім вони
А чого вони знімаються? Бо я не знаю,
ні, вони різні ці шукають. Вони вишукують, що людей зменшили кількість в державі, що вони не це, що вони платять не за те, не за тих, не за це, не за третє, десяте і двадцяте. Зараз не можна буде прийти і зробити в один день УЗД обстеження всіх органів. Ні. Один день один орган, другий день другий, бо лікар не оплатить. Лікар однакового профілю не має права в один той самий день подивитися. Наприклад, кардіолог одної, ну і там якийсь кардіохірург в той самий день. Вони не оплачують. Вони зараз зовсім переглянули повністю всі тарифи і відношення на оплату.
Що якби ці кошти йшли на обороноздатність чи на військову речі, економіка, а так. Ні військових заводів, нічого, військових програм немає.
Голосування, це ж по всій Україні, це які великі суми. Вони там 20% тільки своєї суми профінансували, там 18 минулому році. А де всі кошти? Зброї немає, підтримки немає.
І місцеві бюджети далі купують все, як тоді, так і тепер купують.
Місцеві бюджети далі звичайно. Ну, немає що.
Питання до Галини Василівни немає. Пропозиції? Вислухали, погодили, підтримали.
Да, підтримано.
Всім дякую.
Да.
Голосуємо. Хто за те, що...
Да.
Дякую.
Прийнято.
Дякую.
Дай Бог, можна користуватися.